У нас на каналі вже є кілька відео про компресори, зокрема про правила підбору компресора під особисті потреби автовласника. Дивіться це відео за посиланням угорі та в описі. Але цей напрям постійно розвивається. З'являються нові моделі пристроїв, дедалі компактніших, але потужних, які здатні не просто підкачати шини, але й накачати надувні матраци, човни, м'ячі тощо. Тож сьогодні представляємо таку модель від відомого виробника автозапчастин і автотоварів Bosch. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо компресор Bosch Easy Pump. Bosch Easy Pump 060 394 7000 – акумуляторний компресор, який може працювати як від прикурювача, так і від вбудованого акумулятора. Він вирізняється компактними розмірами і малою вагою, отже, не потребує ані багато місця в автомобілі, ані спеціальних технічних знань і навичок. Постачається в сумці з USB-кабелем, адаптером об'єму, голкою для м'ячів, французьким клапаном. Користуватися ним дуже легко і зручно. Компресор обладнаний невеликим екраном, на якому відображається ступінь заряду акумулятора, поточний тиск і тиск, якого потрібно досягти. Максимальний тиск 10,3 бар, 150 PSI, чого цілком достатньо для підкачування шин легкового автомобіля, велосипеда, надування човна, м'яча тощо. До речі, перехідники для різного типу ніпелів зручно зберігаються у вбудованому контейнері на ручці. Як ми вже сказали, компресор працює від вбудованого літій-іонного акумулятора 3,6 Вт ємністю 3 Ах і заряджається зручним способом через роз'єм USB-C. Завдяки цьому його можна заряджати практично у будь-якому місці. Easy Pump здатний накачувати до 10,3 бар із вимірюванням тиску в реальному часі та функцією автоматичної зупинки. З його продуктивністю 10 літрів на хвилину можна швидко і ефективно накачати шини, м'ячі та інші предмети. Довжина шланга лише 20 см, але його цілком достатньо для вирішення всіх задач. Насос Bosch Easy Pump легкий у використанні та має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, зручний ергономічний корпус з великим дисплеєм, що робить користування Easy Pump максимально простим і комфортним. Все, що потрібно зробити – зарядити заздалегідь акумулятор, завдати потрібний тиск, він вказаний в мануалі до вашого автомобіля, під'єднати компресор до ніпеля і увімкнути пуск. Коли тиск досягне потрібного рівня, компресор автоматично вимкнеться, щоб не витрачати даремну енергію. Компресор обладнаний вбудованим LED-ліхтариком. Отже, якщо вам потрібен ефективний, надійний та практичний насос для накачування, Bosch Easy Pump – саме те, що треба. Якщо ж ви віддаєте перевагу іншому бренду або потребуєте більш потужного компресора, ви можете обрати із більш ніж 350 моделей, представлених на нашому сайті. Вже купили компресор? Пишіть у коментарях, який саме обрали. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.